Суспільний інтерес і попит саме на правильний підхід до формування політичної системи і їх основного суб'єкта політичних партій як суб'єктів виразника і захисника насамперед прав, свобод, інтересів, політичних, соціальних і таке інше, існує в Україні, і це питання надзвичайно актуальне. Інше питання, що оскільки ми маємо неструктуроване суспільство, оскільки ми маємо практично неструктуровану, не дивлячись на те, що правова і конституційна основа здебільшого в Україні, якщо говорити власне про Конституцію України, закладена абсолютно правильно, бо тоді, коли формувалась Конституція, підходили до того, що жодна демократія не будується без партій, не будується без партійної системи, і саме партії за конституційною природою визначені основним суб'єктом політичного процесу. Створені на певному етапі відповідні законодавчі акти, в тому числі закон про політичні партії. Вже, скажімо, зараз будемо говорити про те, що на сьогоднішній момент він застарів, але він, в принципі, був для того, щоб стимулювати політичний процес в Україні, не склалося. Отже, груп впливу, як на мене, і чинників, які формують справжню політичну систему, а відтак формують справжніх суб'єктів цієї політичної системи, є декілька, і нам варто про них говорити. І, власне, не лише на цю проблему треба дивитися з точки зору існування партії, її там виникнення, формування, з точки зору партійної ідеології, а варто подивитися з точки зору трьох, як на мене, таких важливих підходів. Наскільки система, форма правління в державі сприяє тому, щоб правильно формувалась політична система, партійна політична система, які у нас були періоди в цьому часі і як це відобразилось на реальному політичному процесі. Друге, які ми мали виборчі закони, які повинні, в принципі, стимулювати розвиток партійної системи і формувати партію як правильний, належний суб'єкт у всіх сенсах. І подивитися на те, який ми маємо реально сьогодні суспільний попит, не лише з боку олігархічної системи, да, а реальний суспільний попит людей на ідеології, на представлення їх інтересів, які реальні проблеми існують в суспільстві, навколо чого мають формуватися політичні партії. На жаль, усі ці три чинники, як на мене, не продумано, не послідовно працювали в Україні задля того, щоб Була створена справжня правильна політична система, як це є в, там, в старих демократіях, до прикладу, європейських країн. Да? І ми маємо через двадцять п'ять років незалежності практично ту саму проблему, ну, трошки на іншому рівні, на іншому витку, але практично ту саму проблему, яку ми мали на часі набуття незалежності країни. Тому нам зараз дуже мало залишилося, якщо ми дбаємо про те, щоб країну свою зберегти, тим більше розвивати, нам треба дуже серйозно зараз і відповідально, в першу чергу політикам, поставитись до питання того, яким чином на сьогоднішньому етапі, які завдання виконати, щоб простимулювати правильне формування політичної системи. Але я далека від думки, що при тих політиках, які сьогодні при владі, вони усвідомлюють всю складність і широту завдань. Все-таки виникають такого узагальнюючого характеру, бо зрештою вся наша розмова сьогодні не для того, щоб констатувати, де ми є, а для того, що, а що ж робити.
Безумовно.
Теза перша. Я погоджуюсь з тим, що ми є унікальний народ і унікальна країна, і унікальна територія, і все у нас супер класне з точки зору ідентичності. Нам треба тільки її віднайти, правильно артикулювати і покласти в основу модерністської держави. Згодна абсолютно. Але я хочу, щоб ми розуміли, що ми все рівно є в світовому геополітичному процесі. Ми не можемо бути відірваними від тих трендів, які ми, в яких ми є, власне, все рівно розвиваємося і живемо незалежно від того, хоче Україна як держава чи ні, ми все рівно є у тому процесі. Чи ми є суб'єкт, чи ми є здебільшого об'єкт, нам треба це чітко розуміти. Але ми є в цих загальних тенденціях, і нам без них, в принципі, не, ну, неможливо розвиватись. Тому, колеги, теза про те, що у нас є така самобутність і така оригінальність, яка, в принципі, не дає нам можливості застосовувати ті напрацьовані е, стандарти європейські і світові, які є в, в, от в системі координат політич, побудови політичної системи, мені здається, це неприйнятна теза. Нам все-таки треба виходити з того, що є певні механізми, є певні моделюючі поведінки, практики і інституційні рекомендації, які, в принципі, повинні стимулювати правильну побудову системи. От мені все-таки хочеться, щоб ми так більш системніше вели нашу розмову, при цьому всьому, що особливості дійсно є. Друге питання – це питання ключове політичної наявності або відсутності політичної, правової і іншої культури і традиції відповідної. Власне, і те, про що говорив Степан Гавриш, і ви, пане Михайло, і, і ви, Катя, все воно якби зіштовхується, чи, чи в точ, точка зборки є в тому, що Ми не маємо політичної культури. Чому у нас практично сама внутрішня побудова партії, внутрішня атмосфера в партіях не вітається, скажімо, наявність відмінних від лідера позицій, точки зору? Чому немає внутріпартійної дискусії, чому немає внутрішнього праймерісу, навіть якщо це не передбачено на інституційному рівні законодавчо? Та система, яка, в принципі, має внутрішню демократичну побудову, сама би так мала вибудовуватись. Я вам скажу, що за останній період часу багато людей з Заходу, в тому числі і нашого українського походження, пробували працювати з нашими політиками за останній період часу, це, мабуть, і для вас не секрет, Михайло Анатолійович, з точки зору все-таки от правильної відбудови політичних структур. Ну, у цій проблемі формування належного суб'єкта партії, як суб'єкта політичної системи, є цілий ряд ем, е, паралельних шляхів, які треба одночасно, чи роботи, яку треба одночасно проводити. І виходить так, що попиту дійсно немає, або він цей попит є, і пропозиція є більше позірна. Да? От молоді партії, які почали формуватись. От коли це стосується, скажімо, оцінки одних і викривання там корупційних якихось моментів одних політиків, тоді вони відкриті, чесні, називають речі своїми іменами. Як це тільки торкається їх безпосередньо, там уже вони для себе застосовують інший стандарт. Е, тому мені здається, що е, на сьогоднішній день от формування е, правильної політичної, правової і взагалі культури є одним із дуже серйозних напрямків загальної масової роботи. Нам треба чітко орієнтуватися на те, що партія майбутнього не може бути побудована, що от є олігарх, якому треба прийняти такі, такі, такі закони, бо йому треба захистити таку, таку, таку власність, чи такі, такі, такі там вирішити свої питання про розвиток його бізнесу на майбутнє. От під це він наймає команду, починаючи з Києва, закінчуючи сільською радою, там уже йде підбір. І вони, він дає гроші, вони працюють. Якщо у нас сьогодні буде правильно відбудована комунікація знизу, громада, регіон, центр, і кожен буде розуміти, що в центрі сконцентрований, так би мовити, ну, велика ідеологія, що політики центрального рівня працюють з політиками там на рівні сільської ради, районної ради, для того, щоб взагалі вони розуміли, хоча б для того, щоб вони зрозуміли, які вони партії знаходяться, які вони цінності відстоюють, що їм треба тут захищати, за що боротися і яка система в цілому орієнтована цінностей в їхній діяльності.
Ви маєте на увазі стратегію, імплементацію стратегії,
Ну, звичайно, ну, от партійна стратегія, ну, партійна стратегія, але і ідеологія, якщо вона є.
як, якщо вона є.
Розумієте, а реально ми сьогодні працюємо у, чи спостерігаємо масу технологічних проєктів. Бе Пе Пе, я вам скажу, що Бе Пе Пе – це так само разовий продукт. Політи... Я не, не політтехнолог, але теж маю певний свій досвід уже практичний. Це так само разовий продукт, так само, як тільки він переміг завдяки тому, що в його руках в цей проект був зосереджений, сконцентрований на певний період часу величезний адміністративний ресурс і грошовий ресурс, фінансовий ресурс. А такі проекти разові, чисто технологічні, як там команда озимого покоління, пам'ятаєте, абсолютно технологічний, штучний проект. Красивий Хорошковський і молода Богословська. Все супер, е- технологічно виглядало. Я тоді
Що Богословська не красива? Теж красива.
молода й красива, так. <laughs> Але на той час вона була не тільки красива, а ще й дуже молода. І е, якби я пам'ятаю своє відчуття, от я тоді, як працюючи в Центральній виборчій комісії, їхала по країні, кругом ці неймовірні, це було так ново для країни, ці бікборди. Ну все, я думала тоді, що вони, якби явно в них є сі, увесь потенціал перемогти. По-моєму, там більше відсотка взяли, да? Чи, скажімо, Наташа Королевська, при всій нашій повазі до неї як сьогоднішнього політика, але її проєкт політичний, власний проєкт, коли вона відійшла від Батьківщини і від Тимошенко, він був виключно технологічним. Вона вібрала образ Тимошенка значною мірою і думала, що він перекладеться на виборця.
Поговоріть за удар давайте краще.
Не подивилася.
Я люблю красивого двохметрового вождя.
Да, і за удар так само. От, але розумієте, і такий самий, от такий самий проєкт технологічний сьогодні Бе Пе Пе.
Підігрували під стереотипи.
І я не знаю, яка там внутрішня у них зараз іде дискусія, але я би на їхньому місці вже сьогодні, з точки зору навіть чергових парламентських виборів, хоч ми всі свідомі, що прийде час і будуть позачергові парламентські вибори, уже би думала, яким чином трансформовуватись, тому що насправді він не життєздатний, цей проєкт. Тому, тому, ну він піде все
Там, може, не треба формуватися, хай він так і піде в небуття.
Він, він піде.
Да.
рівно, ну але ж ті, хто всередині, вони ж мають нести відповідальність.
Ну, інвестують в наш край уже на даний момент.
От, і тому, і тому, а от все-таки ті партії, які намагаються е, знайти справді е, е, соціальні е, проблеми, е, які є дійсно, які турбують дійсно суспільство, і не просто як тариф. От зараз Юлія Володимирівна, е, так би мовити, взяла на знамена тему тарифів. Але якщо подивитися на цю проблему глобальніше, вона говорить не лише про тарифи, вона говорить в цілому про справедливу соціальну політику. І це якраз та, те питання, яке є ключовим для розвитку сьогоднішньої України, надзвичайно болючим для людей.
Соціально справедливо.
Я розумію, що зараз ви скажете, що і ця партія не позбавлена олігархічного впливу, і ця партія, можливо, співпрацює там і так далі. Все це є, але нам треба розуміти, що ми знаходимося в тій точці координат, коли до побудови в національній, самобутній, демократичній українській державі, до побудови політичної системи і хребта в цілому держави треба підійти надзвичайно прагматично. Я за те, щоб ми серйозно підійшли до тих стандартів, які працюють у демократичних країнах, вони є напрацьовані, вони узагальнені, попри те, що в кожній країні своя політична система, свої особливості і так далі, своя політична культура, але узагальнені механізми існують, вони рекомендовані Україні, ми маємо їх використати, це однозначно. Ми за те, я за те, що ми чітко повинні усвідомити, що у нас політична і правова культура і взагалі культура суспільного буття майже на нулі, але ми при цьому повинні розуміти, що демократичний потенціал, історичний потенціал нашого, нашої держави величезний, попри те, що ми нація, яка увесь час боролась за свою державність. От якщо б ми, е, ті, принаймні, хто може формувати суспільну думку, а за цим столом якраз зібралися люди, як на мене, ті, хто може формувати, до яких прислухаються, принаймні я ваші дописи е, е, на всіх ресурсах читаю, уважно аналізую, е, розумію, що підтримую, що треба якби з вами разом просувати. І це наше важливе спільне завдання для того, щоб все-таки от в цих складних умовах, от якраз на цьому зломі, не дати розвинутись тенденції, яка абсолютно прослідковується до зашліфовки суспільства, до зашліфовки суспільної думи і, думки і побудови диктатури в країні. І вона не може бути демократична, даруйте, Степан Богданович, ну не може бути. Диктатура є диктатура, демократична не буває.
Ну, я в лапках говорив, пані Марино.
Да, да, бо це тільки як там було у, більші, у більшовиків було, як там демократичний централізм.
Я маю, я маю право на політичний сарказм.
Да. Да, ну звичайно.
Ну, влада, влада більшості, вона, в принципі,
З жінками, ви ж знаєте, у жінок не завжди з гумором складається.
Да, я, я звернув на це увагу.
<laughs> От, от, але, да, я, я завершую.
Але я би хотів... Да, угу.
Але все-таки нам треба правильно розставляти акценти і давати аргументи для того, щоб правильно підійти зараз е, до е, правильної побудови. Уже ті, ті власні пріоритетні завдання, які прозвучали практично у всіх нас, чотирьох учасників розмови. Ті завдання, по яким треба чітко мати уявлення для тієї чи іншої політичної сили, для того, щоб виступити системною політичною силою, претендувати на те, що в майбутньому вона буде визначати засади розвитку держави. І тут абсолютно, якщо так узагальнити, є питання дійсно, якщо з точки зору внутрішнього розвитку, осмислення нашого, нашого становлення у світі, Друге питання – це ведення різних політик, насамперед соціальної політики, яка буде не тільки в питанні вузькому там, доплат, субсидій і так далі, а взагалі по широкому спектру, як буде існувати в країні соціальна держава, це теж одне із ключових питань. Мені здається, що ця розмова про сильну руку, от я згадую, Степан Богданович, наші з вами виступи на телебаченні на етапі дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років, коли, власне, суспільству тоді вже нав'язувався цей самий тренд сильної руки. І тоді позиція тодішнього президента чинного і представників його команди полягала у простому: не сильна рука, а сильна демократична система. Тільки вона може бути запобіжником насправді розвитку держави, бо жодна сильна рука не призвела до розвитку країни. І, зрештою, і це ще один серйозний тренд і серйозний напрямок, на яку, на яке, запитання, на яке повинна дати та політична сила відповідь, якщо вона хоче завойовувати голоси, голоси виборців. Другий серйозний, великий ключовий напрямок – формування відповідної культури в суспільстві. Багато речей тут є складовими до нетерпимості, від нетерпимості до певних речей, до тієї системи цінності, яка повинна лежати і бути, ну, якби щоденною, навіть побутовою складовою життєдіяльності кожної людини. Да? Ти не даєш там якусь взятку лікарю, вчителю, але вчитель отримує нормальну заробітну плату і не вважає за можливе взяти в тебе тих сто гривень за те, що е, краща чи гірша оцінка в твоєї дитини. Аж до великих тих схем, які е, пов'язані з корупційними складовими на загальнодержавному рівні, тобто прозоре формування державного бюджету України і прозоре його використання. Бо це ми з вами всі сьогодні їхали, то я хочу сказати, що в Києві по третьому разу вже е, асфальтуються дороги.
Одні й ті самі місця, так.
Е, хай би подивилися, що робиться в районах і в селах, А, а, а не по третьому разу відмивали гроші. Це ж ви ж розумієте, сьогодні уряд і президент, і прем'єр, і всі інші кічаться тим, що ми стільки виділили на дороги, скільки не виділялося ніколи. Так я вам скажу, що при попередньому е, диктаторському режимі за два, за два з половиною роки було побудовано п'ять тисяч кілометрів нових доріг, заасфальтованих, в тому числі всі загальнодержавні траси.
З міжнародними.
Так що не треба нам якби втирати. А ви сьогодні поїдьте в село і подивіться, що робиться. І е, система ж прозоро має працювати там через найближчий місяць, а поки що освоюються кошти в непрозорому режимі. Тобто є ще люди в країні, які розуміють, що відбувається. Хоча асфальтувати дороги треба, але не по третьому разу одні й ті самі.
От, і е, якби тут ситуація, е, тут ситуація складається така, що і для тих, хто сьогодні в парламенті, і е, той, хто посів місце президента, ви е, декілька разів, Степан Богданович, сьогодні говорили про вінницьких, так я вам хочу сказати, отак розрядивши трошки обстановку, ми справжні, е, ні, ми справжні вінницькі е, у своїх бесідах і розмірковуваннях про майбутнє країни вважали, що ми є центром країни, яка поєднує усі регіони, і ми вважали, що на нас лежить обов'язок об'єднати країну, а не зробити, а не зробити те, що зробили вінницькі сьогодні.
Про харківське скажете. Не розчаровуйтесь, не розчаровуйтесь.
Тому, щоб нам так не було соромно, як донецьким колись, то ми якби так трохи відмежовуємося від цієї, не трохи, а добре відмежовуємося від цієї ситуації. Е, от, справжні вінницькі. Е, <laughs> ну, так є. От, але, і дивіться, але і парламент, і президент, попри те, що мені дуже шкода, що у нас посаду президента, ну, майже усі рази, принаймні останні декілька точно, займають люди з дуже низькі, низьким, низьким рівнем правової політичної культури. Тому що мені здається, що якби ту посаду обіймав президента фаховий юрист, якому верховенство права є його внутрішнім переконанням і системою цінностей, то він би насправді при любих повноваженнях чи при любому обсязі, що написано в Конституції, думав би про велике майбутнє, а не про те, як застосувати ту чи іншу схему і як би зашліфувати простір. Ну, маємо таку ситуацію, але сьогодні відповідальність лежить і на парламенті, і на президенті з огляду на те, що вони мають зробити в інституційному плані. Ви ж подивіться, прийняли і подають як велику перемогу у жовтні п'ятнадцятого року закон, яким внесено зміну, зміни до низки законодавчих актів і політичних партій, і цілої низки закону про політичні партії, низки, де йдеться про фінансування політичних партій. Але це те, про що ви говорите, Степан Богданович. Можна взяти європейський стандарт, але якщо ти однією рукою приймаєш це законодавство, а іншою рукою наполягаєш на тому, що має бути змішана система виборів зі всіма мінусами, які є сьогодні в законодавстві, і не вважаєте за необхідне до цього підійти таким чином, що має бути відповідна, відповідний виборчий закон запропонований, який би відповідав справедливості державного фінансування. Більш того, дві тисячі третій рік, ми ж уже мали таке законодавство. І тоді було орієнтовано на е, майбутні вибори, і це було чесно і справедливо, і це так, як у всіх країнах робиться, з дві тисячі шостого року мали фінансуватися політичні партії. До речі, тоді в шостому році вибори парламентські вважались одним, одними із демократичних в Україні.
Але сталося так, що в силу того, що парламент вніс зміни до державного бюджету, визнав, що немає коштів. Потім Конституційний суд не начебто вже вернув на це все на місця, але законодавство про фінансування політичних партій, яке вже було прийняте в Україні і мало функціонувати, так і не запрацювало. Але воно ніколи не дасть ефекту, якщо воно, а, для зроблене це фінансування політичних партій для своїх партій, які перемогли у виборах, уже в тих, які відбулися, і маса претензій до цих виборів щодо їх демократичності. Це з одного боку. З іншого боку, якщо немає комплексу, е, е, який пов'язаний фінансування, відповідний справедливий виборчий закон, який має транспарентний характер, який обговорений і сприйнятий суспільством. Якщо немає справжньої, те, про що ви говорите, немає справжньої системи парламентаризму, то даруйте, це фінансування політичних партій є просто цинічною фікцією і відмиванням коштів для своїх політичних партій.
І ще методом впливу можливого контролю і перевірок.
Тому я за те, ну, звичайно, впливу, тому що я, наприклад, подивилася, який механізм е, запропонований е, цими змінами до закону. Ну, слухайте, ну, при чому тут НАБУ до позитивного регулювання фінансування партій? Ну, почекайте, коли будуть порушення, то тоді буде НАБУ і тоді буде прокуратура. Ну, не може орган, який, в принципі, повинен відслідковувати, і в нього є конкретні свої завдання, раптом в суміжному якомусь законодавстві наділятися невластивому їм, йому функції. Для мене це абсолютно очевидно, що ваша теза є, має місце, і вона спеціально запроваджена в законодавство для того, щоб контролювати. І тому я бачу, що окремі політичні сили, да, насправді, як би за мнимою демократичністю пропонується ось якби повна система жорсткого і тотального контролю.
Російська практика, насправді, да.
І от я вважаю, що суспільство повинно вимагати, і принаймні і в парламенті, і президент повинні чути, що ми багато хто, і ми, зокрема, розуміємо, що насправді відбувається у цьому питанні. І нам важливо, щоб оця ідея, якби, щоб люди це розуміли. І тоді, може, буде суспільний тиск на те, щоб ситуація змінилась. Ми маємо вимагати разом там з тією ж Європою, але ну, я, чесно кажучи, тут переконана точно так, як і ви, Степане Богдановичу, про те, що справа побудови нашої країни – це наше завдання. Це тільки наше завдання і це тільки наша відповідальність, тому що
Беремося за лопати.
Ну, стратегічний інтерес, да.
Ну, інакше ні, ну інакше ні. Е, і інакше нічого не буде, якщо кожен на своєму місці не буде цього робити. От тому, е, мені здається, якщо отак підійти до цього питання системно, комплексно, прагматично, фахово, взявши тренди сучасні світові, усвідомивши відповідальність тих, хто сьогодні хоче бути в майбутніми політичними проектами. Бо, знаєте, оце нові обличчя, це не означає нові підходи і нове бачення. Це не обов'язково так.
Це розмивання бюджету, якщо про ці нові обличчя.
Тобто, і, і на тому, на тому отак. Тому е, той, хто хоче взяти е, е, і бути е, суб'єктом майбутньої політичної системи, він має усвідомити і свою відповідальність. Тому всі серйозні політичні партії мають мати плани розбудови України. От я коли зустрічаюся, і коли йдуть розмови про ті чи інші, про участь у тих чи інших там пропозицій, в тих чи інших політичних проєктах і таке інше, Я, е, у мене завжди таке саме питання, як і у вас, е, пані Катерино. А, власне, у мене є такі такі підходи. А який є план у вас? Давайте звіряти е, е, наші порядки дня і об'єднувати зусилля для того, щоб розбудовувати країну.